Музика нашого краю в програмі «Гал-кліп». Музика нашого краю в програмі «Гал-кліп».
Вітаю вас на каналі TV-4. З вами Анатолій Крохмальний. Ви дивитесь програму про музику та музикантів «Гал-кліп». Ми, як завжди, в наших добрих і справжніх друзів в найбільшому в Західній Україні музичному центрі «Бастер». Сьогодні в гостях у «Гал-кліпу» чарівна Оля Монастирська. Про себе вже за кілька секунд. Залишайтесь на нашому каналі. Люди, які співають для вас.
Зацвіта калина в літні вечори, що садила мати та й для дітвори. Вже дозріли грони в той осінній час, мати до господи закликає нас. Пахне осінній хліб запашний, на очах лишився погляд ясний. І все, як не минали літа, усмішка й простота. Дай вам, Боже, щастя і сонячних днів, аби струмок у вашім серці ще довго бринів, аби навчили ви онуків любові й тепла, бо золоті вас, мамо, руки й душа золота. Дай вам, Боже, щастя і світлих ночей, не зустрічала я на світі добріших очей. Сьогодні вам бажають діти любові й тепла на многі літа. Розквітає хата вся у рушниках, що творила мати голкою в руках. В кольорових нитках все її життя. Ой, минали швидко молоді літа. Пахне осінній хліб запашний, на очах лишився погляд ясний. І все, як не минали літа, Усмішка й простота. Дай вам, Боже, щастя і сонячних днів, аби струмок у вашім серці ще довго бринів, аби навчили ви онуків любові й тепла, бо золоті вас, мамо, руки й душа золота. Дай вам, Боже, щастя і світлих ночей, не зустрічала я на світі добріших очей. Сьогодні вам бажають діти любові й тепла на многі літа. Дай вам, Боже, щастя і сонячних днів, аби струмок у вашім серці ще довго бринів, аби навчили ви онуків любові й тепла, бо золоті вас, мамо, руки й душа золота. Дай вам, Боже, щастя і світлих ночей, не зустрічала я на світі добріших очей. Сьогодні вам бажають діти любові й тепла на многі літа, на многі літа, на многі літа.
Професії моїх батьків не були пов'язані із мистецтвом, але якось пісня у нашому домі панувала завжди. Батько мій був весільний музикант, а мама також дуже гарно любила співати, і також вся наша родина, її сестри. І ще з раннього дитинства я також любила співати. Це було і на новорічні свята, і на різдвяні. Перш ніж отримати подарунки, ми завжди готували такі дитячі пісеньки, тато грав на акордеоні, і потім нам дарували подарунки. Ось. А у дитячому садочку вихователі помітили в мене здібності до пісень і дуже часто залучали мене до різних творчих заходів, де я часто приймала участь. Ну і так швидко пройшли дитячі роки, але шкільний період, можна сказати, майже не відрізнявся нічим особливим. Це був такий більше пошук самої себе. І дуже часто я вагалася, ким я маю бути. Бо я все ж таки любила і малювати, і співати. А потім вже десь ближче 8-9 клас я почала писати свої власні вірші.
І ну, насправді я не знала, що насправді є моїм покликанням. Якось моя мама, я не знаю, все ж таки, чи доля обирає нас, чи ми долю. Якось моя мама познайомилася з однією жінкою і заговорила про мене. Вона сказала, що от моя дочка вміє малювати там, і співати, і вірші пише, і ким би вона мала бути у майбутньому. І так виявилося, що ця людина була викладачкою Теребовлянського вищого училища культури. І вона запропонувала, щоб я туди пішла навчатися. І на режисерський факультет. Ці роки для мене були особливими. Мені здається, власне, я і знайшла себе там, тому що дуже було багато моїх однодумців, всі начебто студенти, ми всі жили на одному подиху, любили мистецтво, що не було у шкільному віці. І в якийсь момент я себе відчувала навіть там відчуженою, тому що я жила якось у своєму віртуальному світі. А там мені було дуже весело, мені дуже було цікаво. Я закінчила училище з відзнакою, приймала дуже часто участь у різних масових заходах, святах, часто вела програми концертні і подавала великі надії своїм викладачам. Зрештою, я хочу, користуючись нагодою, передати їм великий привіт. Це Лезер Наталії Євгенівні, це Козак Галині Ярославівні і Луговій Наталії Миколаївні. Багато є викладачів, яких просто я не можу вже стільки перелічити, бо, власне, всі вони доклалися для того, щоб ми були студенти успішні і за собою залишили якийсь гарний спогад і в майбутньому були хорошими людьми. Після навчання в училищі я була успішною студенткою, і в мене було навіть два вибори піти на роботу. І у ляльковий театр, і тоді проходив конкурс і на набір на телебачення. Я пройшла цей конкурс і довго вагалася, куди все-таки маю піти, адже ляльковий театр мені був значно ближче, я все ж таки проходила навчання по класу ляльки, а телебачення для мене було щось невідане, таке, ну, щось загадкове надто. Я дитиною була цікавою і завжди хотіла щось нового навчатися, особливо звучало дуже так якось захоплююче. Все ж таки я обрала цю професію. І не помилилася, багато чого я взяла для себе і опанувала себе, там знайшла, можна сказати. Колектив мені дуже сподобався, робота була надто цікавою. Але, на жаль, це тривало недовго. Якийсь період згодом я вийшла заміж, і після цього ми виграли зелену карту. В якийсь момент це дуже був складний період у моєму житті. Я була надто розчарована. Можна навіть сказати, що я цю землю і ненавиджу, і дуже люблю. Тому що в цей момент я зрозуміла, напевне, хто я дійсно є насправді, ким я маю бути. Бо, власне, там туга за рідним домом, за батьками, за краєм, де я народилася, породила в мене таке бажання писати пісні, вірші. Особливо я багато присвятила віршів для нашої діаспори, і, власне, там їм дуже сподобалося. А потім я почала співати.
І світ не без добрих людей, там я познайомилася з хорошими музикантами, творчими людьми, які є відомі ще з України. Це в тодішньому складі гурт «Соколи» був такий Іван Остапчук. Він був бас-гітаристом, там ми у Сполучених Штатах з ним познайомилися. Надалі ми працювали в одному гурті, як називався «Карпатські зорі». А також наш такий улюблений бас-гітарист Олександр Хрипливий у старому складі гурту «Світозари». І, ну, я, знаючи, що Олександр Хрипливий є з Тернопільщини, з Тернополя, особливо Підгайці нас пов'язує чимось це містечко, бо ще в Україні, коли моя сестра виходила заміж, у мене є багато друзів з Підгайць, особливо там є такий гурт «Зорепад», я спробувала написати пісню. Це моя перша пісня «Самба на Тернопіллі». І я поїхала туди в Підгайці, записала цю пісню. І тому, як приїхавши в Америку, я зустріла Олександра Хрипливого, знала, що він, власне, з Підгайць. Я просто пішла до нього, він не знав мене абсолютно, познайомилися. Я запропонувала ту пісню йому прослухати і от сказала, що я дуже люблю співати, я дуже хочу десь себе тут знайти у цій країні. Ну, просто десь, щоб просто, як то кажуть, не тільки працювати, якось так для душі, бо це було дуже складний, важкий період для мене. І він порадив піти мені на фестиваль. І це був перший фестиваль, і ми співали. Я заспівала тоді свою власну пісню на цьому фестивалі, сподобалася нашій діаспорі. І з цього моменту дуже було багато дзвінків, запрошення у різні гурти. Якось я навіть не задумалася, куди саме, в які гурти йти, я ж нікого не знала. І, ну, за першою пропозицією пішла співати в цьому гурті. І, напевно, не помилилася, адже ми працювали в дуже цікавому складі, ми працювали наживо, де були всі живі інструменти, ми співали багато українських народних пісень. Це було дуже цікаво для мене особисто. А народних пісень я знала дуже багато, бо мій батько співав по весіллях, і я дуже часто з ним співала навіть іноді. І ці пісні, по суті, я ще знала з України. Якось легко я влилася в цей колектив, і дуже часто ми мали багато різних масових заходів.
Люди, які співають для вас.
Відцвітають мальви, відспівали солов'ї, музику печальну нам принесли журавлі. У батьківськім краї пісня гріла всіх теплом, а в далекім, я не знаю, наче листям замело. Була пісня мила, розквітала в ній весна, проростала нива золотиста і рясна. Материнська Серці забриніли рушаї, та невже, невже усе це лиш наснилося мені? Там дозріли яблука червоні, незабутні матінки долоні дарували дітям щастя і тепло. Дим осінній пахне біля хати, на порозі виглядає мати, як же недостатньо того нам було. Дим осінній пахне біля хати, на порозі виглядає мати, як же недостатньо того нам було. Листя опадає, тільки грони на гілках, матінка чекає, мов затримана в літах. Зовсім не змінилась, тільки нові рушники. Про все розповіли нам, як ми довго не були у батьківській хаті, мов з гніздечка журавля, підвелись крилаті і пішли в нове життя. Пробудилась пісня і зібрала в рідний дім, аби не було запізно ще потішитися в нім. Там дозріли яблука червоні, незабутні матінки долоні дарували дітям щастя і тепло. Дим осінній пахне біля хати, на порозі виглядає мати, як же недостатньо того нам було. Дим осінній пахне біля хати, на порозі виглядає мати, як же недостатньо того нам було. Там дозріли яблука червоні, незабутні матінки долоні дарували Дітям щастя і тепла. Дим осінній пахне біля хати, на порозі виглядає мати, як же недостатньо того нам було. Дим осінній пахне біля хати, на порозі виглядає мати, як же недостатньо того нам було. Але ж недостатньо того нам було.
Оля Монастирська у Гал-кліпі. Ми слухаємо далі.
Якось у газеті «Українське слово», що є у нашій діаспорі, там в Сполучених Штатах, був опублікований конкурс на авторську пісню для футбольної команди Connection, що означає об'єднання. І дуже багато піснярів, композиторів, поетів писали різні вірші, вже й пісні готові для цієї пісні. А мій колега, який мав якесь відношення до футболу, все ж таки каже: «Оля, ти ж співаєш, чому ти не йдеш і не напишеш пісню?» Хоча я не була до цього готова абсолютно. І я попробувала писати пісню про футболістів. Ну, звичайно, мені не вдавалося, бо я ніколи не писала про тему футболу і взагалі я не жила в цьому світі. Все-таки фольклор, оце етнос, це більше мені притаманне, аніж футбол, футболісти і гра, і так все інше. І щоб більше так влитися, війти в цю тему, я якось зібралася і поїхала на футбол. І подивилася, як там грають, набралася цієї азарту, атмосферу, війшла в цю, подивилася, як болівальники кричать для своєї команди, знала все ж таки історію самої команди, як вони розпочинали. І я згодом написала пісню, можна сказати, дуже легко її написала, швидко, не задумуючись над тим, чи вона буде першою, чи як там. Я просто ризикнула. Зразу пішла до Олександра Хрипливого, ми підібрали акорди і написали аранжування до цієї пісні. І аж тоді, в готовому варіанті, я вже приїхала до цих футболістів і дала їм прослухати. Звісно, пісня їм дуже сподобалась. Я особливо дуже задоволена була. І, можна сказати, відтоді я виграла перше місце і зрозуміла, що моє покликання можна писати пісні. Ось. І з цього моменту почалось так багато різних пісень. Напевно, особливо все ж таки про Україну. Тема була Україна, Україна наша, Україна здалека, любов до України, особливо власна, жінка України. Дуже багато все пов'язане із рідним краєм, про батьків, про те найсокровенніше, до чого прагнула моя душа. На сьогоднішній день в мене є дуже багато пісень. На жаль, я не всі ще можу зробити так швидко. Все-таки це є фінансова потреба навіть у цьому більше. Але якось стараюся і, думаю, здивую наших глядачів.
Хочу розпочати зі своїх батьків, бо, власне, вони породили у мене творчість, любов до пісенного мистецтва, до народної пісні. І це їхня заслуга насамперед. Але також моя сестра, неабияку відіграла роль у моєму житті, вона завжди була таким добрим критиком і завжди говорила мені правду, де добре, а де зле. Я завжди прислухалася до її думки. Також я хочу подякувати, мабуть, усім-усім моїм друзям, особливо друзям-музикантам. Тому що, не знаю, було по-різному. Іноді мені приходилося залишати колектив з певних причин, мабуть, я просто хотіла більше вже й сольно співати. І я не думаю, що це мала бути якась образа. Ці люди неабияку роль відіграли в моєму житті, я б хотіла сказати їм велике спасибі. Я просто дуже люблю писати пісні, і я зрозуміла, що це мені можна починати самій це робити. Але загалом хочу подякувати особливо зараз, з ким я почала робити свої пісні, бо ці люди долучилися до моєї особливої такої власної творчості. Це і пан Микола Кліщ з гурту «Отава», який написав аранжування до моєї першої пісні «Мамина калина». Але ще забула гурт «Зорепад», з якими я зробила пісню «Самба на Тернопіллі» для своєї сестрички у місті Підгайці. Також хочу ну, передати привіт і подякувати Олександру Хрипливому за пісню для футбольної команди «Конекшн». А на сьогоднішній день я працюю із Юрієм Майдаником, і ми готуємо надалі, хочу сказати, така невеличка інтрига для наших слухачів, для шанувальників наших. Буде скоро альбом, і це наша спільна робота з Юрієм Майдаником буде.
Люди, які співають для вас.
З однієї хати, наче пташенята, і порозлітатись наступає час. Та одна калина і одна стежина, і матуся рідна знов чекають нас. Там високо в небі соколи літають, і тебе десь бачуть в іншій стороні. З'їдемось додому, то собі згадаєм про ці чудові і дитячі дні. З'їдемось додому, то собі згадаєм про ці чудові і дитячі дні.
Ми наче серця одного половина, і твоя усмішка немов одна єдина. А хто не знає сестринської любові, ми подруги найкращі, але по крові, ми подруги найкращі, але по крові. Так буває часто у тяжку хвилину, коли у тривозі серденько пече. З'їдемось додому, сядем під калину, і сестра поставить руку на плече. І на серці знову сонечко засяє, суму і печалі наче й не було. В кого є сестричка, той напевно знає, що в ній надія, віра і любов. В кого є сестричка, той напевно знає, що в ній надія, віра і любов. Ми наче серця одного половина, і твоя усмішка немов одна єдина. А хто не знає сестринської любові, ми подруги найкращі, але по крові, ми подруги найкращі, але по крові. Ми наче серця одного половина, і твоя усмішка немов одна єдина. А хто не знає сестринської любові, ми подруги найкращі, але по крові, ми подруги найкращі, але по крові. Ми наче серця одного половина, і твоя усмішка немов одна єдина. А хто не знає сестринської любові, ми подруги найкращі, але по крові, ми подруги найкращі, але по крові.
Попри те, що я зараз займаюся пісенною творчістю, я не залишаю писати вірші. І ось, користуючись нагодою, я зараз зачитаю один із віршів моїх власних, який був присвячений нашій діаспорі. Із глибини віків до сьогодення плекалось слово, чисте і святе. Із покоління в покоління, наче зерня передалося, а тепер росте. Зігріте було рідною землею, умите чистою росою навесні, пробуджене ранковою зорею та зібране чомусь на чужині. І проростає там, бо схильне до врожаю, хоч і підґрунтя не у чорноземах, а в пісках. До сонця, як до батьківського краю, свою любов оспівує в піснях. Хочу побажати усім радості, щастя, щоб вас завжди оточували хороші люди. Повірте, якщо навколо світ ясний, світлий, ви черпаєте від цього приємну енергетику і передаєте свою любов іншим людям. Посміхайтесь один одному, більше радійте, говоріть хороші слова один одному і будьте щасливі і здорові. Ваша Оля Монастирська.
Сьогодні в гостях у Галкліпу була співачка, автор і виконавець Оля Монастирська. Ми були, як завжди, в наших добрих і справжніх друзів в найбільшому в Західній Україні музичному центрі «Бастер». З вами був Анатолій Крохмальний. На все добре. Мир вам та любов, люди. А головне, будьте здорові. Побачимось на нашому каналі. Продовження буде.